Добрий день, радий вас бачити, Ярослав Владиславович.
Добрий день.
Насправді дуже цікавим для мене є Криворізький державний педагогічний університет, тому що дуже багато різних спеціальностей, які прямо захоплюють. Сьогодні дуже популярна педагогіка загалом в світі і в Україні. Я би хотів почати з такого моменту. Розкажіть, які загалом спеціальності найпопулярніші в закладі, тому що ми розуміємо, що контекст світу, контекст України і Кривого Рогу, вони всі відрізняються один від одного.
В принципі, ви правильно підкреслили, зауважили, що у нас широкий спектр спеціальностей, і всі спеціальності користуються певним попитом. Але певний аналіз, який ми можемо здійснити, все ж таки засвідчує окремі тенденції. І ці тенденції такого роду, що зараз, я думаю, що це і загальна світова тенденція, все ж таки більшою популярністю користуються гуманітарні спеціальності, тобто спеціальності гуманітарного напрямку. І ми кожен рік спостерігаємо, що великий попит і обсяг заяв для вступу на спеціальності, які пов'язані з філологією, це і іноземні мови, але не тільки іноземні мови, і українська мова, література, історія також користується попитом. Ну і наші такі традиційні спеціальності, як психологія, яка дуже потужно розвивається у нас в університеті, і вона зараз є дуже необхідна, ми розуміємо, в тих обставинах, в яких ми зараз існуємо і працюємо, то такі спеціальності, пов'язані з соціальним спрямуванням, соціальна робота, вони користуються суттєвим попитом.
Угу. Давайте більше, певно, у загальному, але все ж таки цікаво дізнатися в вашому розумінні як ректора, причому педагогічного університету. Хто такий педагог в вашому розумінні?
Ну, педагог – це таке загальне поняття, скажімо, загальна концепція. І останнім часом ми більш все ж таки маємо тенденцію позначати цей напрям роботи як освіта. Тому ми навіть більше кажемо освітянин, тому що це галузь освіти, і педагог, освітянин – це якраз і є людина, яка пов'язала своє життя, професійне життя і загалом все своє життя саме з розвитком галузі освіти. І це те, чим якраз і займається наш університет протягом всієї своєї історії. Ми готуємо фахівців для галузі освіти. А освіта є дуже розгалуженою сферою, як починаючи з дошкільної освіти, Середня освіта, вища освіта, професійна освіта, спеціальна освіта. І на сьогодні в нашому університеті ми всі ці ланки освіти забезпечуємо, і якраз це є педагоги, люди, які працюють в цьому напрямку.
Зараз тут треба, мені здається, замотивувати тих людей, які, власне, зараз думають, чи йти на педагога, на освітянина, чи ні. Загалом, коли ви обирали собі фах, чому ви обрали освіту? От, можливо, зараз хтось, судячи з тих переваг, обере все-таки педагогіку для себе.
Ну, тут слід враховувати, що якщо вже йдеться про мене, то тут я би сказав, що це не зовсім було б коректно казати, що я обрав освіту. Тому що я за професією, моя професія є філософ, тобто я закінчив філософський факультет, і тут для мене головною мотивацією була не освіта, скоріше, а наука. Тобто я прагнув займатися філософією як наукою, бути науковцем, і в цьому руслі я і розвивав власні потреби, власні сподівання, намагання. Закінчив факультет філософський, аспірантуру, захистив дисертацію. Але якраз, наприклад, якщо взяти галузь філософії і багато дуже великих інших галузей, то якраз наукова діяльність, вона здійснюється в межах університетів. Тому що університет, на відміну від інших закладів освіти, це не просто освітній заклад, це науковий заклад. Тобто це така модель сучасного університету, єдність освіти і науки. Тому я природна, моя наукова діяльність, вона і поєдналась з освітньою діяльністю, з тим, що необхідно викладати свій фах студентам. Найкращі талановиті студенти, вони тягнуться, і можна з ними працювати в науковому напрямку, вони закінчують також нашу аспірантуру, також становляться викладачами університету і науковцями. Тому от моя мотивація була саме наукова, і я також тут би порадив, і якщо ви кажете про мотивацію абітурієнтів, молодих людей, я би тільки всім порадив би спрямувати свої зусилля в науковому напрямку. Тому що сучасний світ, сучасне суспільство, воно базується на науці. Ми це бачимо.
Після школи є певна розгубленість у молоді, куди далі, що далі робити, куди вступати. Що б ви порадили в такому випадку, як обрати свій фах, на які фактори треба зважати?
Ну, я би все ж таки порадив, ну от моя така порада, суто дружня, все ж таки вибирати фах відповідно до власних інтересів. Не відповідно до якихось, що там радять, якихось іноді у нас бувають прагматичні аспекти. Світ, безперечно, враховувати і прагматичні аспекти, матеріальні аспекти, але я вважаю, що найголовніше, щоб те, чим людина займається, щоб воно їй було цікаво. Якщо це цікаво, то тоді людина може себе проявити, вона може стати фахівцем, тому що дуже складно стати фахівцем в галузі, яка тебе не цікавить. І тоді, якщо ти не фахівець, то нікому ти не будеш потрібен, хоч, можливо, сама галузь є дуже-дуже популярною, але якщо ти там не фахівець, не досяг високого професійного рівня, то сподівання на успіх можуть бути доволі примарними. А якщо ти цікавишся цією галузю, якщо це тобі до душі, як казав Сковорода, сродна праця, щоб воно було відповідало твоїм бажанням, твоїм нахилам, от, той напрям, який нашу молоду людину, нашого абітурієнта цікавить, той треба обирати. Цікавить математика, треба займатися математикою. Цікавить природничі науки, необхідно обирати природничі науки. Цікавить співи, хореографія, дизайн, мистецтво. Безперечно, ми можемо запропонувати наш факультет мистецтва.
Угу. Спілкуючись з різними педагогами, я от стикаюся з тим, якщо це молоді педагоги, то вони задаються питанням в перші роки, місяці своєї роботи, а чи гарний я загалом педагог і освітянин для дітей, для молоді. Як ви б порадили оцінювати, от, власне, себе? Як можна оцінити самого себе в плані роботи? Тому що, ну, якби найважливіше це бути, звичайно, самокритичним, да, але як оцінити якість своїх, можна сказати, навіть послуг?
Ну, освітня діяльність – це пов'язана з спілкуванням і комунікацією, взаємодією. Тобто це не монолог, це не монологічна діяльність, це діяльність, коли викладач, вчитель або вихователь взаємодіє і спілкується з тим, відносно кого здійснюється те, що може бути названо освітній чи педагогічний процес. І от реакція оцих вихованців, реакція учнів, реакція студентів, вона є кращим критерієм успішності цієї роботи. Тобто, якщо студенти до вас ставляться, полюбляють вас, якщо ваші заняття, ваші семінари, ваші уроки викликають захоплення і викликають позитивну реакцію, то значить ви тоді робите правильну справу і тоді ви успішні.
Давайте уявимо, що людина закінчує Криворізький державний педагогічний університет. Чи допомагає університет з шляхом, який йде надалі, тобто з працевлаштуванням? Найважливіше для молодої людини, яка закінчує університет, перше, яким питанням також вона задається, це де шукати роботу і куди піти працювати. Тому що там теорія, теорія, практика, практика, але тепер треба стала практика. То чи допомагає університет з подальшим шляхом випускника?
Так, безперечно, це дуже важливе питання, дуже важливий такий напрям діяльності, і ми приділяємо йому дуже суттєву увагу. В університеті є центр, зараз він називається Центр підтримки студентів загалом, і в його складі є сектор сприяння працевлаштування студентів і випускників. Тобто ми не обмежуємося суто студентами, суто навчальним процесом, а дуже опікуємося тим, куди в подальшому буде траєкторія наших випускників. І тому це дуже важливий напрям саме в сприянні працевлаштуванню. І тут Криворізький державний педагогічний університет має певні успіхи. Ну, по-перше, наші випускники, коли вони працевлаштовуються, вони можуть отримати від держави одноразову допомогу. Вона, так мовити, безповоротна виплата 6 окладів. Якщо вони підписали договір, що вони зобов'язуються 3 роки відпрацювати. І по цьому показнику, тобто кількість таких допомог, кількість таких студентів, випускників, які отримують допомогу, Криворізький державний педагогічний університет обіймає перше місце в Україні серед всіх педагогічних університетів. Це перший такий показник. Другий показник – міністерство вже 2 роки проводить моніторинг працевлаштування випускників закладів вищої освіти загалом. Цей моніторинг здійснюється за результатами, об'єктивними показниками пенсійного фонду, соціальних служб, податки, хто сплачує, і вибудовується відповідний рейтинг. Тобто рейтинг закладів вищої освіти, університетів, не тільки педагогічних, всіх університетів, відсоток випускників яких успішно працевлаштовуються за фахом, тобто за напрямом роботи, який потребує вищу освіту відповідну. Так от, в такому рейтингу в цьому році, 2025-му, за підсумками 2024 року, Криворізький державний педагогічний університет обійняв четверте місце серед всіх закладів вищої освіти України. Це відсоток студентів, випускників, які працевлаштовуються за результатами працевлаштування. Ми маємо такі показники. Я думаю, що це дуже непогані показники, які свідчать, що на наших випускників є попит, що вони працевлаштовуються на ринку праці. І слід зазначити, що закінчення педагогічного університету, тобто педагогічна освіта, вона не означає, що наші випускники тільки працюють виключно в школах і в закладах освіти. Тому що педагогічна освіта – це є така універсальна освіта. От в сучасному світі, коли все дуже стрімко змінюється, і сьогодні ті професії, які були, завтра вони можуть взагалі зникнути. А які професії виникнуть Післязавтра ми взагалі дуже складно передбачити. То отримання підготовки, отримання освіти в галузі саме освіти, якщо так сказати, освіта в галузі освіти, вона гарантує, що наш випускник, наш студент отримує фундаментальну ґрунтовну базу в певній галузі наук, і далі він вже може розвиватись відповідно до зміни світу, відповідно до того, як змінюється суспільство, промисловість. І тому наші студенти, отримавши таку базу, вони можуть потім працювати в різних галузях. Ну, наприклад, якщо це випускник факультету української мови і літератури, то він, звісно, може працювати і працює вчителем української мови і літератури в школі, але не тільки в школі, в університеті, на будь-яких курсах, але також працює редакторами, журналістами, кореспондентами в різних медіа. Там всюди, де необхідна робота зі словом. Тому філологічна така ґрунтовна підготовка, яку ми забезпечуємо, вона надає змогу для наших випускників, нашого університету успішно працевлаштовуватись і розвиватись професійно.
Спілкуючись з очільниками деяких закладів освіти, я чув таку думку, саме тут йшлося про гірничі спеціальності, але я би хотів запитати щодо освітянського такого принципу, чи працює він у освіті, що вже під час першої практики студент обирає собі подальше місце роботи. Чи працює так в освіті?
Так, у нас також це дуже-дуже взаємопов'язано. Тобто на четвертому курсі, коли наші студенти проходять ґрунтовну таку педагогічну практику, то дуже часто вони в результаті от такого взаємозв'язку з відповідним закладом освіти, з школою, ліцеєм, вони їх запрошують потім обійняти місце вчителя, місце педагога в відповідних закладах. Ну, значна кількість наших студентів, вони вже на старших курсах працюють в школах, і, відповідно, там же і вони проходять і практику. Тобто це дуже-дуже у нас відбувається в такої взаємодії зі школами. Тобто це слушно і відповідає тому, що ми маємо не тільки в таких промислових галузях, а також і в галузі освіти.
Угу. А щодо, ми з вами поговорили щодо бажання студентів, тепер щодо попиту. Що каже загалом місто і партнери КДПУ, в яких спеціалістах в галузі освіти є потреба?
Ну, зараз все ж таки є, ми відчуваємо, що є суттєва потреба в викладачах різного гатунку, ну, особливо суттєва потреба в вчителях природничих дисциплін.
вчитель фізики, математики, інформатики, хімії, біології. Тобто тут наші випускники, які мають до цього хист і відповідно спрямовані, взагалі не мають жодних проблем з отриманням робочого місця. І ми намагаємося максимально задовольнити потребу нашої громади, міста в таких кадрах. Ну, робимо для цього все можливе.
А з ким співпрацює Криворізький державний педагогічний університет?
Перш за все, це наша співпраця з нашим міським департаментом освіти і науки, який опікується, організує і скеровує роботу наших закладів, наших шкіл. І тут ми як безпосередньо співпрацюємо з ліцеями, з гімназіями, з початковими школами, з дошкільними закладами. У нас є співпраця на рівні безпосередньо закладів, так і на рівні загалом департаменту освіти і науки. Тобто це наш головний, те, що зараз модно казати, стейкхолдер. І ми намагаємося всю нашу діяльність координувати і спрямовувати на такої тісній співпраці. Але крім того, оскільки наші випускники не обмежуються тільки нашим містом, зрозуміло, то у нас є співпраця з різними закладами і в Україні, тому що наші випускники, вони працюють і в київських школах, це якщо стосується педагогічного напрямку, але в Криворізькому державному педагогічному університеті є і напрямки, які не є суто педагогічними. Наприклад, якщо йдеться про таку спеціальність, як соціологія, у нас вона має спеціалізацію соціологія масових комунікацій, соціологія журналістики, то ми співпрацюємо із нашими засобами масової інформації, там студенти проходять практику, відповідно навчаються. Якщо взяти таку спеціальність, як туризм, то вона дуже, яка також розвивається в нашому закладі, особливо ми спеціалізуємося на індустріальному туризмі, те, що приваблює туристичні маршрути в нашому місті, то це промисловий туризм, діюча індустрія, то також тут ми співпрацюємо з різними туристичними агенціями, і наші студенти проходять практику як в межах міста, так і за межами, за кордоном, в різних туристичних агенціях. Тобто тут також є у нас тісна співпраця.
Угу. А що випускники кажуть про університет? Ви ж з ними тримаєте зв'язок? Знов таки через тих викладачів, які були у студента. Що вони кажуть про університет? Які є відгуки?
Принаймні, коли ми з ними спілкуємось, то дуже часто ми отримуємо те, що можна позначити одним таким загальним поняттям, як подяка. Наші випускники висловлюють, і ми дуже цим тішимось, подяку, вдячність як університету загалом, так і окремим викладачам, оскільки ми максимально намагаємося надати їм ту базу, те підґрунтя, фундамент, на якому потім вони вибудовують своє подальший професійний, і не тільки професійний, але й особистісний розвиток, то все ж таки наш досвід спілкування з нашими випускниками в цьому відношенні позитивний.